Сьогодні хочу поділитися із вами такою інформацією. Сьогодні ми оформили догляд за батьками мого клієнта і розкажу, як ми це зробили. Першим етапом ми у лікаря отримали довідку. Їх існує дві форми, які дають підставу для догляду: медична форма нуль вісімдесят два нуль або нуль вісімдесят чотири нуль. Після чого ми звернулися до управління праці та соціального захисту населення і подали наступний пакет документів. Перше – це документи, які підтверджують ваші, ваше рідство, тобто в нашому випадку свідоцтво про народження, копії паспортів код-, кодів заявника, а також матері, над якою здійснюється догляд. І дуже важливо, якщо ви не прописані разом з матір'ю або з батьком, або з ким ви здійснюєте догляд, щоб ви надали довідку про фактичне місце проживання. І сьогодні до нас прийшла комісія і склала акт, за яким ми оформили, тепер будемо оформляти відстрочку. Тому, якщо у вас є таке запитання, звертайтесь до нас, ми вам допоможемо.